Ну що, пора открывать сезон и доставать свои чабриолеты. И я сейчас не про ті коротенькі носки, а я про такий кайф на колесах.
Honey, I see you looking at me. I'm ready to go with you if you want me.
Це Volkswagen Beetle, он же Жук, дві тисячі тринадцятого року випуску. Прикольний він не тільки тим, що в нього відкидується криша, а ще й тим, що тут стоїть атмосферний двигун два і п'ять на сто сімдесят кінських сил, ще й на газу. Взагалі тачка сплошний прикол, поэтому прикольні тут ще стоять дісочки сімнадцять, прям з Америки такі приїхали. От що мені в жуках завжди подобалось, так це те, як виглядає салон. Тут шкіряний і ще якісь вставочки під чарбон. Дуже прикольно, перший раз таке бачу. Ну, тут все по стандартному, але виглядає кльово. Руль ще якийсь типу спортивний, знизу такий трошки зрізаний. Комплектейшн тут теж непогано, є все, окрім камери заднього огляду і клімат-контролю. Очередний прикол, але я вам його не покажу, бо я не знаю, як він включається. Але отут динаміки, коротше, вони підсвічуються. І підсвітку можна регулювати. Тобто ви можете обрати різний колір: червоний, блакитний, зелений і так далі. Це прикольно, я такого ще ніде не бачила. До речі, тут передній привід і коробка тут повноцінний автомат, не Д С Г, але теж шестиступінчата. Тому це авто максимально надійне, окрім того, що ще й максимально прикольне. Того, що двигун атмосфера, коробка автомат. Ну, в принципі, нема чому ламатись, якщо його не ламати. Чесно, мені здається, що слова тут зайві, треба просто записувати, як я кайфую від їзди на чабріолеті двадцять чотири години челендж. Того, що словами я це точно вам не опишу, якщо ви цього не відчували ніколи. А відчути це варто. От ти їдеш, типу, такий козир по городу, вітерочок роздуває твої кудрі, ти такий весь класний, такий літній вайб у тебе. Ну і вообще, ну прикол. І дуже зручно, що можна бачити світофори без криші. До речі, дах тут напівжорсткий, тому з ним буде зручно їздити і в дощ, і взимку, в будь-яку погоду, на відміну від більшої кількості чабріолетів. А ще, якщо купите цю машину, то вам отак в подарок буде такий чехол для ключа з Аліекспресу. Тоже прикольний. Можливо, купляти чабріолет – це не сама раціональна покупка, але скільки вона вам принесе кайфа, це не порівняти ні з чим. Тому, якщо хочете кайфанути, приїжджайте до нас в автопарк і купуйте цю малю, малю, малюшку. Ти подріжеш там. Приїжджайте до нас в автопарк і купуйте цей чабріолетик за готівку, в кредит, лізинг або обмінюйте на свій автомобіль по програмі Трейд-ін.
Honey, I see you looking.